Продовження нашого відеоролику. Всім привіт! Вчора ми закінчили саме на ось цьому місці і сьогодні тут і продовжимо. Тут знову написано, що не можна фотографувати. Ну, в принципі, я не фотографую, я... А, хата. Тут не про каналу. В принципі, тут не можна було фотографувати, а я знімаю відео, я не фотографую, але тут дуже багато різних ось таких статуеток. І тут не можна фотографувати. Я не розумію, чому тут скрізь не можна знімати та фотографувати. Мені ж потрібно якось потенційним клієнтам показати товар. Це дуже дивно з їхнього боку. Ну, я їх розумію, вони не хочуть, щоб вкрали їхній товар, їхні, їхні ідеї. Ой, як тут пахне. Тут у нас різні ось такі свічки та пахнюшки для дому. Вау! Дивіться, як магічно все виглядає, дуже гарно. Тут різні запахи. Там і жіночка мене зразу знімає. Завжди, коли хтось з іноземців знімає, вони зразу теж починають знімати, а потім виставляють у себе в тоуїнах або в вічатах, що ось, подивіться, до нас приходять, знімають, всім цікаво.
Я просто деколи заходжу і зразу така, знаєш, на всі свої зуби така гик.
<laughs> Ну, я ж я так само, але не скрізь. Це теж дуже багато різної китайської продукції, каменю.
Іра.
Йо, пересете, знаєш, скільки коштує цей камінь? двісті сорок сім тисяч юаней.
Можна потрогати.
<laughs> Мені здається, щоб потрогати, треба теж заплатити.
Так, коли потрогав раз, сто юанів.
Дивіться, які каблучки красиві. Ну, я думаю, це вже точно все з натурального камню, того що ось, ось ця каблучка коштує вісімдесят сім тисяч.
Та понятно, подивись.
вісімдесят сім сімсот. Просто жесть.
Ну, я би не була настільки уверена, що це прям сто процентів оригінал.
Ну, то за вісімдесят тисяч юаней сумніваюсь, що...
На п'ятому поверсі Футьєну, де ніхто ніколи не ходить.
Тоже, да, ну але все рівно. Совість у мужика ж має бути якась.
Він китаєць.
<laughs>
Про яку совість ти говориш?
Ось такий маленький кулончик коштує вісімнадцять тисяч юаней. 这个是都是全部都是真的，是吗？
对，
Справжній камінь. 哪一个是最贵的？
嗯，
最贵的是哪一个？
最贵的，啊，最贵的就这个。
对。Зараз вам покаже найдорожчу.
Даже трогати не можна, вау. 多少钱?
十八万。
Сибайла. чотири мільйони.
Йой.
чотири мільйони, але це все, дивіться, натуральні кристали всередині.
Мені тепер хочеться потрогати.
Ай. Мені теж?
А давай я його відволічу, а ти потрогаєш, а?
Ай. Та тобі ж теж треба потро... Та ладно, я не буду, бо ще потім штраф получим. Клас. Але дивіться, воно просто стоїть ось так. Ніякого стекла немає, нічого. Вау. Дуже, дуже, дуже гарно.
А подивись, до речі, які гарні камні є. Оце, оце точно натуральні камні.
Вау. Ну, китайські оці всі браслетики їхні улюблені. шістдесят п'ять грам, а ціна, ціни нема.
А як ціна? Не пише.
А він, напевно, ціну не ставить, щоб не впали. <laughs> Клас. Ну, в мене у всіх чоловікових друзів вдома, в кого будинки вже перероблені, то всіх постійно в хаті, в кожній кімнаті якась отака статуя стоїть.
М.
Дивіться, який стіл. Вау.
А це ж скільки часу пішло, щоб вирізати такі.
Угу. Ми, до речі, раз були на одному ринку, біля, там, де ми каву з тобою завжди пили.
Все, bye-bye.
Там, де ми з тобою каву завжди п'ємо, у мене біля коті.
М.
Там приїжджали люди, і там були просто такі звичайні камені. Вони продавались по п'ятдесят тисяч, по двадцять тисяч. І вони такі, типу, ви розбиваєте, типу, ти купуєш, розбиваєш, якщо всередині є якийсь ось такий камінь, то тобі повезло, бо ти його зможеш перепродати. Якщо ні, то ні. Кажу, прикинь.
За п'ятдесят тисяч.
Та. Тако за п'ятдесят тисяч купити, а там всередині нічого не буде, та.
Нічого нема.
Але з другого боку, якщо там щось є, то ти його продасиш за триста тисяч.
По десять юанів штука.
Ого, та ні. Я взяла.
А я би, до речі, собі набрала пару.
Візьми.
Чисто декорація.
Я взяла візитку о, у того магазину, там, де я тобі казала, що там ручна робота, мені сподобалось. Там і недорого, і файно.
А то вона, типу, ці всі собі забирає, да?
Різні. Походу, да.
А до речі, ти бачила, що є такі, коротше, гантельки отакого вигляду, і вони, типу, квадратні. І просто ти їх використовуєш як, як декорацію, а потім, коли займаєшся, то піднімаєш, воно там важить кілограм, або два кілограми, або три кілограми.
Mm.
І отак от чик-чик.
Прикольно. Прикольно. А, ця жінка зараз понабирає по десять юаней, а потім буде перепродавати на Піндуодуо за двадцять. <laughs> У, дивіться, клас!
Іу-іу-іу, паучки, паучки. Таня дуже боїться пауків. Але якщо я візьму і відійду разом з цим, то мене по-любому насварять. А Таня вже задалеко відійшла. Тобі повезло, що ти відійшла, бо я хотіла, там є е, павуки резинові, я хотіла взяти павука <laughs> і на тебе.
Я як чувствувала, чувствую, що треба подалі далеко.
Так. Скільки красивих статуеток.
Скільки хвилин ти вже знімаєш відео?
Дивіться, що я знайшла. Український пес. Клас! Тут різні тваринки з різними прапорами і є український.
О,
Що дуже-дуже дивно. Ще яблуко є. Клас!
ну, не сердечко, але яблучко.
Респект цьому магазині. Зазвичай вішають російський прапор, то що тут дуже багато росіян. Ну і плюс Росія з Китаєм вась-вась. А щоб українське ось так висіло, я вперше бачу. Молодці, молодці. Тут у нас різні брілки з м'якими іграшками. Упакування для прикрас. Да, мені теж так здається. Різне упакування та підставки для прикрас. Сумки. А, світло оце, що тоді дивились. Ого, а ну, провірка.
Тут можна міняти колір і...
Прикол. Але так в очі сліпить капут. О, оце, оце класно. А нормально, прикольно. І скільки? Скільки коштувало?
М?
Ціна?
сорок, сорок юанів, сорок п'ять.
О, а ми тоді бачили на, на тому маркеті по сімсот юанів. Прикольно, в принципі. Може, собі зразу тут якусь ось таку сумочку куплю. Якщо вона не дорога, там юані десять, то, в принципі, можна собі таку якусь сумочку купити. Резинки які файні.
Я так гарно собі стрілки намалювала ось тут.
Це зараз, зараз оціню. Повернись, будь ласка, жіночко. <laughs> Сісто ходив за китаянками, щоб побачити її стрілки.
Яка гарна сумка, ти подивися. Дивись, взагалі не дивиться, я можу тут крикнути.
Ну. Та да, та.
Боже, а ну.
Бо китаянки зазвичай дуже так паршивенько стрілки малюють.
Ось така якась теж є файна. Ось ця червоненька теж така красива.
А це така нічого.
Ну, ця теж файна і ця. Оця прикольна, мені подобається. Що тут ще є?
Так нормально буде?
О, до речі, тобі дуже пасує. Тобі взагалі такі об'ємні речі пасують, бо ти дуже висока.
Под лицу все к лицу, знаєш.
Хе-хе-хе.
А скільки коштує?
Мені оця подобається. Треба запитати. І за цю. А де продавець?
Чи це типа взяв і вийшов?
За вийшов, та. Та.
画圈拼单吗？
М? А, 这个是多少？
直播吗？
对，一个。呃，单啊，对对。
你是直播吧？
Скільки?
Не знаю.
Ще раз таки каже на, на всі гроші.
Ага. двадцять сім юаней, та ну його. Чого? двадцять сім юаней, та на Піндуодуо я таку зараз куплю за вісім юаней. тридцять чотири. Та то дорого. Зараз просто сфоткаємо і підемо на Піндуодуо і купимо.
哎，还有布的呀。
Так, я її зараз тако сфотографую. Ми зараз ще підемо обідати, тому що ми голодні. Я ще, наприклад, сьогодні навіть нічого не їла. Я лише з'їла одне морозиво я в обід. Що у нас вже зараз година друга, та у нас зараз година друга, я прокинулась тільки пів дванадцятої. І пішла собі, купила морозиво та ходила в супермаркет за продуктами. Ось, я ще нічого не обідала, тому ми зараз будемо йти обідати. Ми зараз йдемо трішки назад для того, щоб сфотографуватися на прев'ю, я забула. Ну, зараз ще трішки прогуляємося. Тут ще є сумки, може тут будуть дешевші.
А тут такі тканини.
А ну да.
Це такі красиві. Я зараз собі сфоткаю, щоб потім знайти. Які тут крабики класні. До речі, де мої крабики, Таня?
Я вічно забуваю.
<laughs> Таня ще тижня.
Вони стоять в мене в кульку.
Таня ще тижні два назад мені взяла дуже багато крабиків. На подарунок, можна так сказати. І вже два тижні я тих крабиків не бачу.
Ти, ти мені сьогодні, як я прийду додому, нагадаєш сумку поставити.
Угу.
В неї класний цей джинсовий костюмчик і колір якийсь такий.
Вау, дивіться, скільки всього красивого.
Нам треба на інший цей павільйон.
Так, нам треба перейти сюди. Вау. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сюди нам, да? Да. Скільки різних блистяшок.
Я тут такої богадельні.
Да, вау. А от там ті були статуї, да? Десь там. Ті статуї великі були там десь.
А, якщо чесно, то ні.
Хіба ні? Там, я бачу, вже в зеркало вази видні великі. Ні, хіба?
Ми вже тут десь були.
Там ми тут були, там, там ще яблучко українське, сердечко.
Та, а нам на інший павільйон просто. Але якщо чесно, я не знаю тепер, де ми є, бо ми повернули і ми вийшли опять тут.
А, во!
Ні, ну я не тут не фоткалася, але квадратила тільки що цей.
Цей магазин. І це яка краса.
Зарплата.
Вау. Так, мене тут теж сфотографуєш? Яка тут різна краса. Навіть є ось такі фонтани. Вдома мати такий фонтан. Вау! Які тут різні вази. Дуже красиво, дуже. Да?
Я би хотіла.
Українська дудка.
А прапор?
Прапор, прапор.
О, бачу, а ну чекай.
Бачиш?
Така вот.
<laughs>
Тоже не то.
Можливо, десь і є. Або отам во. А, ні. О, є. <laughs> Ну, можна, але
Ну ладно. Давай.
я зі своєю цією не можу надіти гулькою. О, сумочка для мене. Ой, вона. Вона при... Тут су... сумки приклеєні до цього.
Так що I'm not good on this. Better to ask her.
О.
Сфоткаєш їх, бо я погано фоткаю.
А, like phone like this or this?
Yeah, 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 yeah.
Okay.
Instagram, Instagram pictures.
Hair. Change the pose. <laughs>
fifty R M B. Each picture fifty R M B.
Okay, okay.
<laughs> No problem.
Count, count how many did you make it.
Okay.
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 Thank you.
You can check it.
Yeah, okay, okay. Thank you.
Welcome.
А гроші тобі не заплатили, лохушка.
Так. Без- безкоштовно працює раб-сила.
Безплатно поработала. Чекай, це щось взагалі не то. Ми десь не туди.
Тут, тут вихід є, але просто ми просто вийдемо десь з іншого боку. Ні.
От, Юлі, четвертий поверх. Егей.
А, супер.
Мені здається. Розбір кожного поверху ми вже зробимо, типу, в іншому випуску. Вот отак.
Ну, я спочатку перше відео тоді так само, половину відео теж, так знаєш, просто йшла і знімала. Але мені люди писали, що, типу, нічого не видно, все розмазано, показуй ближче, все, фіксуйся, щоб було все видно. Зразу видно, що ми на першому поверсі, дуже багато людей.
А може нам туди?
Шум, гал. Тут дитячі іграшки.
Ісус.
Га?
Кажу, Ісус, вот тут стоїть.
Ісус. Де? А! <laughs> А я назад подивилась.
В нього волосся краще, ніж в мене.
Угу, і в мене. Мене це так бісить, коли чоловіки, знаєш, милом господарським волосся миють, і в них така шевелюра.
Та рушником тим, що сраку підтирають, підтирають лице, ні одного прищика і волосся таке, як, як в...
Та. Та. Бляха, я на машинку наступила. Ну, а що серед дороги машинки розкидати?
Що треба було таке?
Дрони. <laughs> Та добре ж хоч не зламала, бо ще платила би.
Скажеш, а, а я що? А я нічого? А тобі хто винен, що ти?
Я не я і хата не моя.
Так.
Ти його на мене іграшку.
Ну, дурачки.
Це страх.
Та, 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 та дурачки, ну блін, а якщо зараз там в око попаде чи ще щось, взагалі розуму немає.
От дивись, які там маски.
О. Вони всі за це, да? Тобі не, не личить.
Не мій колір. Тут є ще один.
Ну ця вже файніша, та ні.
Але який дивний вообще вироб.
Написано не бийте, не треба бити. Hello Kitty. Я колись знімала відос про Hello Kitty, я забула, як Hello Kitty називається, я щось подумала, що Віскас. Я така, подивіться, який красивий Віскас. Потім через пару хвилин до мене дійшла така, який Kitty Cat. <laughs> Я так і не згадала, що це... От я знов забула. Як?
Hello Kitty.
Hello Kitty, во.
Боже, болять ноги.
А, в яку сторону там?
Я кажу, Футяна, що не
Фут'ян. Шангрила. Скільки тут людей, байків, машин.
За стільки часу, що ми провели сьогодні на Футяні, виходити на вулицю, таке враження, ніби ти в іншій реальності.
<laughs> Та. Особливо після четвертого поверху, де немає людей, спокійно.
І немає природного світла.
<laughs> Але там хоча б є кондиціонер. Це дуже файно. Нам зараз треба в це, в Шангрилу, да?
Що ти хочеш їсти?
Я не знаю, ти що?
Я теж.
Або макарони, або бургер, або що.
Можна, можна. До речі, я замітила, що я весь час їм макарони, коли я в білому, так що, знаєш.
Що ж, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Всім пока-пока!